Як повідомив Центр зв'язків з громадськістю УМВС в області, за матеріалами міліції порушено кримінальну справу стосовно одного з сільських голів, викритого у хабарництві.
За матеріалами співробітників управління боротьби з організованою злочинністю, прокуратура порушила кримінальну справу за фактом хабарництва сільського голови одного з населених пунктів Івано-Франківщини. Міліціонери затримали чоловіка у його службовому кабінеті.
Працівниками відділу боротьби з корупцією УБОЗ був затриманий один з селищних голів Івано-Франківської області, який вимагав від громадянина за оренду приміщення клубу хабар, але хабар не готівковий, а у вигляді подарунку, а саме шкіряної куртки та золотої каблучки на загальну суму 10 тисяч гривень. Після того, як мала відбутися оренда, селищний голова сказав громадянину також принести 5 тисяч гривень готівкою. На даний час порушена кримінальна справа, проводиться розслідування.
У матеріалах кримінальної справи як речові докази фігурують чоловіча каблучка і шкіряна куртка. Ці речі сільський голова вимагав в якості віддяки йому за рішення сільської ради про надання в оренду частини приміщення будинку культури.
Цвітіння яскраво-жовтого кольору.
Якби не втручання правоохоронців, то підозрюваний у хабарництві сподівався на виконання іншої своєї умови – отримання ще й матеріальної винагороди – хабара розміром 5 тисяч гривень.
2440 25. Вага.